Вітаю! З вами Масевич Олексій. Ми читаємо Іван Франко «Лис Микита». Пісня третя. Кіт Мурлика до дороги добре взяв за пояс ноги, в торбу впхав печену миш і лісочком, холодками так на підвечерок самий він прибув до лисович. Стукнув в браму, дожидає. Лис в квартирку виглядає, кіт Мурлика шапку зняв. Поклонився йому низенько, привітав його борзенько, та й такі слова сказав. Не прогнівайся на нашку, не приніс я жадну фрашку, але царський вам указ, наказ. Другий раз се цар ваш владця через свого післанця на свій суд ось кличе вас. Що тут довго говорити, дуже цар на вас сердитий, тож я раджу вам ходіть. Цар поклявся на корону, як не ставитесь до трону, то пропащий весь ваш рід. Мурцю, скрикнув лис Микита. От не ждали, от візита, Боже милий, як я рад. Ну, ходи в мої обійми, а про те казать не смійми, щоб як стій іти назад. Та ж лисиця твоя тітка так тебе видає зрідка, що не пустить нас під ніч. А маленькі лисенята, чи ж вони пустили б брата? Ні, то неможлива річ. Повечеряєм гарненько, проспимося, а раненько холодком та й в Божу путь. Я про царський суд не стою, а що рад, піду з тобою. Ти про се є певний будь. Он з медведем інше діло. Ти розваж, прийшов Бурмило, мов розбійник у мій двір, та й до мене з криком, фуком, з величезним в лапах буком. Я ж малий, слабенький звір. Ой на нашку, рік Мурлика, ласка ваша завелика, але ліпше ми не ждім. Ніч чудова, місяць світить, попрощайте жінку й діти, та й у путь, як стій, ходім. Мурцю, каже лис, май розум, ніч не тітка, ми не возом, будем їхать, ні літать, всяка погань лісом лазить. Нужно, хто на нас наважить, ні боротись, ні втікать.
Ті слова кута Мурлику кинули у дрож велику. Ваша правда, <clears throat> він сказав. Мушу на ніч вже лишиться, та ж кажіть, щоб поживиться, де б я тутка що дістав. Що ж, не гнівайсь, мурцю дільний, чоловік я богомільний, піст твердий держу день в день. Та тобі вже я придбаю найсмачніше, що лиш маю, кришку меду з'їж лишень. Меду? Тьфу! Відрік Мурлика. Найбурмило мід той лика. Ним мене ти не вкормиш. Та у вашому фільварку чий же є де в закамарку хоч одна порядна миш? Лис Микита рік до Мурка. Ти жартуєш? Навіть турка я б мишами не трактував. Я б мишми не трактував. Що ти видумав, небоже, миші їсти? Милий Боже! Про таке я й не чував. Та як мишей ти бажаєш, Мурку любий, тут їх маєш, що хоч ними гать гати. Тут, у війтовім будинку, мишей тьменна тьма, мій синку, і близенько нам іти. Ах, нанашку мій наймиліший, поведіть мене на миші, я на миші дуже звик. Добре, так ходи ж за нами. І полізли бур'янами, аж де війтів був курник. Там в стіні діра пробита, нею часто лис Микита ніччю в курятник гостив. Вчора ще пустив він крові війтовому когутові, аж когут і дух спустив. Війт зо злості зчервонівши, з когута лиш пір'я здрівши, крикнув: «Ні, вже не стерплю, мушу злодія зловити!» Край вікна дав приселити мотузяною петлю. Лис Микита се пронюхав та й говорить: «Мурку, слухай, як де мишки цвіркотять, мов горобчики невинні, а ось тут і дірка в галині, тільки влізти та й хапать. А безпечно ж тут, Нанашко? Нині за біду не тяжко, а війти то хитрий люд. Га? Говорить лис зрадливий. Хто занадто боязливий, най такий покине труд. Всередині там не був я, і про хитрощі не чув я. Та коли боїшся ти, то ходім раніш додому, повечеряєм по-свому, редьку й медові соти.
Кіт Мурлика застидався. Що, гадаєш, я злякався? До Микити він озвався. Страх не є котяче діло. І у дірку скочив сміло, і шасть-прасть в сильце спіймався. Ой, повис він у воздухах, затріпався та по тих рухах, шнур ще дужче горло стис. Кинувсь, вдарився до одвірка, а згори, де клята дірка, заглядає зрадник лис. Ну що, мурцю мій наймилший, каже він, смакують миші? Правда, що за пишний смак? Хочеш солі? Я покличу, або війта сам позичу, чи волиш се їсти й так? Ого, вже й ти співаєш, але славний голос маєш, тенор, ах, люблю на смерть. Жалібно аж ллється в душу, ох, бігме, я плакать мушу. <laughs> Ну, спасибі за концерт. Раптом двері заскрипіли, війт роздягнений, спотілий, з палицею сам впада. А за ним сини і слуги, сей з ременом, з буком другий, ось де Муркові біда. Бийте злодія! Війт крикнув. Вчора когута нам смикнув, бийте, поки спустить дух! І лупцуп летять удари, мій Мурлика з уст ні пари, мов осліп уже й оглух. Бийте! Війт кричить і кропить. Втім Мурлика скік, як вхопить пана війта за сам ніс. Хруп та й хруп, мов миш велику, кігтями роздер всю пику, мов би гречку грабав біс. Гвалт! Рятуйте! Крикнув з болю. Крикнув з болю. Війт і впав, як сніп, додолу. Всі до нього: гей, світіть! Гей, води, гей, губки, вати! Кинулися кров спиняти. Вже й не в голові їм кіт, а в кота тверда натура. Лиш відсапав та й до шнура взявся гризти і кусать. Далі шарпнувся щосили, шнур урвався і в тій хвили кіт свобідно міг гасать. Ну, він мишей відцурався, в курнику й не обзирався, а задравши хвіст як міг, драпанув в дірку та до ліса, драпнув в дірку та до ліса, а лісами, мов від біса, просто в царський двір прибіг. Як уздрів його лев батько, збитого, мов кисле ябко.
В злості аж позеленів. Що? Кричав звірів правитель. Чи знов сміє той урвитель насміхатись з моїх слів? Ні, вже того забагато, будь я пес і пес мій тато, коли се йому прощу. Військо шлю на гайдамаку, скоро зловлю на гілляку і гніздо все розтрощу. Грізно цар ревів і тупав, був би лиса з кістьми схлупав, якби мав його в руках. Аж як гнів пройшов безмірний, виступив бабай покірний і сказав при двораках: Царю, явна річ не скрита, вольний є козак Микита. Право ж, каже, тричі звать винного на суд твій, пане. Аж як третій раз не стане, суд заочний видавать. Що втім вправди чи неправди, що про нього клеплють завжди, в те не входжу, те для всіх рівне право, тож пошли ти і мене ще до Микити, ще й прийде до твоїх ніг. Цар махнув лиш головою, дав знак згоди булавою, та ні слова не сказав. А бабай, як стій зібрався, у дорозі поспішався, в Лисовичах на ніч став. Далі буде пісня четверта. А я вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. Також підписуйтеся на канал. І очікуйте на наступну пісню.